Всім доброго дня. Я Віталій Бобер, продакт-менеджер компанії Silvery. В сьогоднішньому відео я хочу познайомити вас з оновленнями, які отримав Microsoft Teams в 2022 році. Переключаємось на сайт підтримки Microsoft. Там ви зможете в будь-який зручний для вас час знайти перелік всіх оновлень по всім продуктам Microsoft, а також багато іншої дуже корисної інформації. Адреса сайту зараз ви бачите на екрані. З розбивкою по місяцям оновлень викладає Microsoft. І так, починаємо. Додана можливість видалення викликів зі списку історії викликів. Ну, ця функція додана для того, щоб не зберігати велику кількість викликів і видаляти зайві, щоб зручніше було знайти ті виклики в історії, які для вас будуть більш важливі. Спільні канали спрощують спільну роботу. Ця функція дозволяє зробити спільні канали між користувачами, які працюють в різних системах, в різних компаніях, в різних організаціях Microsoft Teams. Вони дозволяють додавати користувачів, скажімо, з інших організацій, без того, щоб їм змінювати свою організацію і включатись до іншої організації. Там є така дуже цікава табличка. Зараз я вам її продемонструю. Це також на сайті підтримки Microsoft. В цій таблиці викладено, які можливості є у стандартних каналів, у спільних каналів і у приватних каналів. Перевагою спільних каналів є те, що можна користуватись в будь-якому випадку, а також туди можуть підключатись люди за межами вашої організації без зміни цієї організації. Детальний опис і покрокова інструкція, як з цим працювати, є на цьому сайті support.microsoft.com. І ви зможете в будь-який момент зайти і подивитись, і дуже легко і швидко навчитись користуватись цими функціями. Також додана функція приєднання до зустрічі за допомогою ідентифікатора та пароля. Це спрощує під'єднання учасників до зустрічей в Microsoft Teams. Також інструкція є на цьому сайті покрокова, як це зробити. Доданий чат, який дозволяє давати самому собі в списку чатів, він закріплений зверху і дозволяє викладати будь-яку інформацію, тобто текстову, або додавати документи, файли, фотографії, або будь-які інші файли інших форматів для того, щоб підготувати інформацію для зустрічі, або для наради, або ще для якихось випадків, які потрібні користувачу. Також можна тепер використовувати анотацію разом на нараді Teams. Анотація дозволяє співпрацювати разом на дошці Whiteboard і показувати іншим користувачам, а також спільно користуватись цією дошкою, скажімо, на нарадах, на конференціях і так далі. Також всі детальні інструкції ви зможете знайти на сайті support.microsoft.com. Також додана можливість живої транскрипції та підпису CART тепер доступні для Teams в інтернеті. Ви можете переглядати субтитри, які виходять в реальному часі. Тобто тут йде мова про трансляцію голосової речі в текст. Система сама автоматично переводить в текстовий формат, і ви можете, щоб не переглядати відео, яке може йти достатньо довго, в тексті швидко знайти той момент, який вам цікавий. Також тут додані всі інструкції по користуванню даною функцією. Доданий оновлений досвід зустрічей у Teams в інтернеті. Сюди входить покращений режим попереднього приєднання, де ви можете налаштувати параметри мікрофону, камери. Тобто ця функція покращує самі можливості комунікації та якість вашого спілкування з вашими колегами або учнями, або будь-якими іншими користувачами Microsoft Teams. Тепер у Teams, коли ви плануєте зустріч, ви можете вибрати, як ця зустріч відображатиметься у вашому календарі. Тобто ви можете вибирати, яким чином відображається ваш статус для інших учасників, вільний, зайнятий, орієнтовно і так далі. Тобто додаткові налаштування, які дозволяють ще покращити та збільшити функціональність Microsoft Teams як такого зручного комунікатора.
У державних облікових записах тепер є боти. Клієнти з державним обліковим записом у Teams тепер зможуть використовувати ботів, створених спеціально для них. Тобто це функція додана для державних організацій, яким потрібно користуватись, використовувати ботів. Також додано режим «Всі разом». Ви можете налаштувати вашу зустріч-конференцію таким чином, щоб вона відображалася в одному з таких залів, як зображено на екрані. Ви можете туди, скажімо, розсадити інших учасників зустрічі або конференції і налаштувати такий зовнішній вигляд. Це покращує, скажімо, сприйняття організатором або учасником конференції, виглядає більш природньо. Тепер планування вебінарів доступне в державних хмарних облікових записах. Також ви можете планувати та проводити вебінари за допомогою Teams, яку ви використовуєте для зустрічей в державних хмарних облікових записах. Також можна згадати всіх власників команд одночасно, додавши до символу Team Owners до свого допису і відправивши його, таким чином ви відмітите всіх власників команд, і для них буде виділено те повідомлення, яке ви їм надішлете. Також додана інтеграція з LinkedIn. Якщо ви та ваш співрозмовник активно користуєтесь соціальною мережею LinkedIn, і там є важлива інформація, яку ви хотіли б тримати в полі зору вас та вашого співрозмовника, така можливість тепер додана. Ви додаєте свою сторінку в LinkedIn, а також ваш співрозмовник зможе додати свою сторінку в LinkedIn, і вона буде у вас відображуватись в чаті під час спілкування. Викладачі. Нагадаю, що Microsoft Teams випускається в двох версіях: це Teams для бізнесу і Teams для навчальних закладів. Викладачі з навчальних закладів тепер можуть керувати відеоучасників на нарадах Teams. Це функція доступна як і для Teams для бізнесу, так і для Teams для навчальних закладів. Тобто організатор може Під час вже безпосередньо проведення наради вимикати відео учасників, вимикати мікрофони учасників, якщо учасників багато і в цьому існує потреба. Також детальна інструкція, як скористуватися цією функцією, ви можете перейти за цим посиланням і детально в ній розібратись. Нічого складного немає. Teams дуже зручна для користування програма і не вимагає якихось там великих зусиль для того, щоб розібратися з її функціоналом. Також є можливість отримувати сповіщення, коли грає музика. Ця функція доступна тільки для учбових закладів, для команд для навчання. Teams автоматично пригнічує немовні звуки під час зустрічі Teams. Викладачі будуть отримувати оповіщення, коли Teams виявлятиме, що відтворюється музика, і буде її приглушати. Також є можливість спільного доступу до системного аудіо під час використання Teams в інтернеті. Тут є інструкція до цієї опції, і також можна більш детально подивитись на сайті підтримки Microsoft.com. Також можна виставляти часовий пояс, це для міжнародного спілкування, коли ваші співрозмовники знаходяться в інших часових поясах, ви можете налаштувати часовий пояс і розуміти, скільки зараз, який реальний час в тому поясі, де знаходяться ваші співрозмовники. Також є можливість транслювати живу музику в режимі Teams, оптимізувати налаштування аудіо, щоб отримати найвищу точність звуку під час трансляції живої музики, під час зустрічі Teams. Додаються посилання на інструкції. Є нові фільтри для чату. Тепер ви можете відфільтрувати чати з зустрічі або ботів, щоб допомогти вам знайти саме ту розмову, яку ви шукаєте. Тут описано і шлях, яким чином перейти, щоб налаштувати ці фільтри. Також ви маєте можливість закріпити повідомлення в чаті, щоб його завжди бачили учасники чату, якщо є важливі повідомлення, які вам потрібно закріпити для постійного місцезнаходження вверху чату. Також ви можете налаштовувати кількість повідомлень, які ви бачите одночасно як користувач. Це налаштування вашого інтерфейсу для зручності користування. Також ви можете вимикати відображення свого відео, його віддзеркалення, зображення вашого попереднього перегляду відео. Щоб покращити, зменшує відволікання доповідачів, коли вони намагаються вести обговорення, уроки тощо під час онлайн-зустрічей. Також є інструкція, є посилання на більш детальний опис, як скористуватися цією функцією. І фонові ефекти тепер у Teams в інтернеті. Ви можете отримати будь-які фонові ефекти в Teams в інтернеті, аналогічні тим, які є у програмі для настільного комп'ютера. Ну, тобто ви можете налаштовувати свій фон, який за своїм бажанням, і збільшилась кількість варіантів вибору користувача даного фону. Я перерахував всі оновлення, які зробила компанія Microsoft для свого продукту Teams у 2022 році. Вони виходять постійно, і ви можете, заходячи на цей сайт, періодично дивитися і розуміти, які оновлення з'явились, тому що не завжди їх видно в своєму робочому кабінеті і на робочому столі, а ми будемо періодично знімати подібні ролики для того, щоб тримати глядачів і тих, хто цікавиться, в курсі оновлень по Microsoft Teams, а також по іншим продуктам компанії Microsoft. Дякую вам за увагу. Також пропоную вам підписатися на наш YouTube канал, де є багато цікавого відео, поставити лайки, коментарі ваші під цим відео, якщо воно вам сподобалось, це покращить його ротацію і більше людей зможуть його побачити. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.